Давай зустрінемо Різдво вдома, давай зберемось за столом вколо, годинники дванадцять б'ють знову, давай зустрінемо Різдво вдома.
Дорогі друзі, щиросердно вітаю вас всіх з прийдешніми святами. Ми не святкуємо широко сьогодні, але відзначаємо кожен день, який наближає нас до перемоги. Бажаю всім віри в добро, тепло, світло і нашу перемогу. Наша зустріч незабаром буде в стінах рідної школи. Вітаю!
Нехай здійсняться твої найсміливіші мрії та сміливі плани.
Нехай у вашій домівці панує затишок, здоров'я і добробут.
Будьте веселі та щасливі!
Енергійні та здорові!
А в сім'ї ніколи не буває незгод та суперечок.
Бажаю, щоб мир панував на всій планеті і жив у душі у кожної з нас.
Нехай буде безліч дивовижних подорожей, веселих пригод, солодких хвилин та світлих днів.
Бажаю натхнення та невичерпної енергії.
Ніч найчудовіша. Загадай найпотаємніші бажання, і вони обов'язково здійсняться.
Нехай це світле свято в ваших серцях оживає надія, прокидається любов і милосердя.
Нехай Різдво подарує вам душевне тепло, мир та спокій. Нехай рідні люди завжди будуть поруч, окутуючи вас турботою та любов'ю.
У це світле свято хочеться побажати миру і спокою в кожній оселі.
Успіхів у всіх починаннях, більше радості, міцного здоров'я та всіх благ.
Від усього серця бажаю вам та вашим близьким спокою в душі, миру вдома та в країні.
Блиску в очах, посмішок, позитивних думок та везіння, а також душевної гармонії та справжніх людей поряд.
Різдвом Христовим та Новим роком! Нехай цей рік принесе нам багато щастя, удачі, посмішок, тепла і світла. Нехай з нами станеться те чудо, про яке ми всі мріємо, і збудеться найнеобхідніше і найважливіше. Бажаю, щоб всі ми були живі і здорові, щоб займалися тим, що приносить нам задоволення, а також досягли нових вершин в нашій справі. А ще нехай в нашому житті буде побільше зустрічей з вірними друзями, колегами та рідними, а також радісних моментів, які перейдуть в приємні спогади, веселих та щасливих свят.
Небо сьогодні прикрасить сяйво різдвяної зірки. Хай це світло захищає вас від зла та поганих думок.
Хай на обличчі завжди сяє щаслива посмішка.
Нехай в наших серцях завжди буде любов, щоб рятувати інших і самим ставати краще.
Не відмовляйте собі в щасті бути собою. Зі святом!
Бажаю, щоб різдвяна казка неодмінно постукала в ваш дім і подарувала вам теплу і затишну атмосферу.
Хочу побажати вам зустріти це свято світлим настроєм.
Бажаю цінувати все, що є, і насолоджуватися кожною миттю життя.
Нехай ангел-охоронець береже вас і вашу родину.
Цього дня бажаю відчувати казку та диво від свята та зберегти в собі цей чудовий момент.
День Різдва, коли всі збираються за святковим столом, хочу побажати всім добра і світла. І нехай на всій планеті запанує довгоочікуваний мир.
Як далеко ти від дому, ми не бачили сто років, забуваю я історії твої. Як усіх нас розкидало, стало місця забагато, я сумую, чи повернешся, чи ні. Знаю я, знаєш ти, наше бажання одне.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру в Бога у молитві, і хай панує в нас лише добро. З Різдвом Христовим, друзі милі, нехай омріяне здійсниться, щоб новий рік зустріли в мирі, з любов'ю, радістю у серці, нехай обходять негаразди, натхненням повнилися мрії, щоб в ваших душах не згасали кохання, віра та надія.
Нехай у це свято замовкнуть гармати і не підніметься в повітря жодна ракета. У різдвяну ніч трапляються чудеса, а загадані бажання здійснюються.
Годинники дванадцять б'ють знову, давай зустрінемо Різдво вдома.